Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократів. Ну і щоразу, коли світ стикався з вибором між людиною розуму і безумцем, він без вагань йшов за безумцем. Це сказав такий собі Олдос Хакслі. Ці слова звучать майже пророчо, історія доводить, натовп часто віддає перевагу тим, хто кричить голосніше, ніж тим, хто мислить глибше. Безумство здається привабливим, бо воно емоційне, яскраве і обіцяє швидкі рішення. Але саме голоси розуму, тихі й непомітні, зрештою тримають світ у рівновазі. І, можливо, настав е, час запитати себе, кого ми слухаємо сьогодні – розумних чи безумців? Ну і розкажу так в двох словах коротко, куди воно е, трогається, рухається, це все, оскільки війна триває, всі ті е, плани е, миру, плани перемоги, тепер е, плани справедливого миру, до якого прагнуть, е, гарантованого миру там, і гарантії безпеки на сьогоднішній день. Це все бутафорія, яка на сьогоднішній день точиться на наших очах, вона є в павутині, вона всюди, в тому числі і наш президент про це розказує, про ті всі плани. Ну, кремлівські мрійники, вони всі такі, коли е, за стаканом е, чаю чи чого там домовилися між собою е, про ті дії, які вони будуть вчиняти. Ну і е, щоб не бути голослівним, тут розкажу, як е, я е, волею випадку зайшов познайомитися зі своєю офіцерською справою. І зайшов я в військкомат, попросив зняти копії, щоб мені дали з моєї особової справи. Ну і, безперечно, цей теперішній Т Ц К і С П, який взяв без мого відома всі персональні дані, в тому числі і мою особову справу з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, почали розказувати мені там різного роду інсинуації, нібито моя справа це є особливо секретна, в тому числі вона секретна для мене самого. Ну, з таким режимом секретності, я думаю, що ми зайдемо доволі далеко, доволі глибоко, в тому числі і дійшли до того, що здали приблизно двадцять відсотків території України. Чому я говорю, що здали? Тому що реалії життя і документи, які будуть досліджуватися в суді, я думаю, що до того рано чи пізно дійде. Ну і з особливості, яка була, це сам особисто начальник Т Ц К і С П, цілий полковник, чи як вони там зараз правильно називаються, я не знаю. Ну, три великі зірочки, мабуть, що полковник. Почав пропонувати мені, щоб я йшов служити. Ну, є там в тих Мокшів, як наші кажуть, а співак один казав, що це нас вітали брати москалі, босий на сцені, сказав, що в тих братів, як вони кажуть, є такий вислов: служить брат, прислужуватися точно. Ну і стосовно служби, беззаперечно, що я висловив своє велике бажання навіть заключити контракт на посаду Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, але квадратні очі без відповіді начальника Т Ц К і С П, цельного полковника, залишилася, безперечно, моя пропозиція залишилася без відповіді. Тобто шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій держава Україна в особі начальника Хмельницького Т Ц К і С П на сьогоднішній день погодилася з тим, що визнала мене, а в принципі строк на оскарження пройшов, Верховним головнокомандуючим Збройними силами України. Ну, я не буду розказувати про цю бездарність такої позиції, оскільки заперечень не висловлено і, в принципі, позиція начальника бездарна, вона не ґрунтується фактично ні на чому, оскільки вона підриває ті всі загальні розуміння, які у нас є на сьогоднішній день про дифузне право. І е, стосовно перспектив, перспективи в нас не райдужні, як я і попереджав раніше. На превеликий жаль, війна точиться. Е, поставити е, точку в цій війні силою зброї, не знаю, чи нам вийде, силою розуму, е, судячи з того державного управління, яке є на сьогоднішній день, я також думаю, що не, не буде можливості. І, як я вже казав, практично два чи три роки тому, що почесна капітуляція буде видана за велику перемогу. Я не знаю, хто там буде підписувати цю почесну капітуляцію, оскільки станом на сьогоднішній день я не бачу великого будь-якого прориву чи зі сторони агресора Російської Федерації, чи будь-якого прориву з нашої сторони, оскільки ми застряли в глухій обороні. Поняття активної оборони на сьогоднішній день практично зникло. Всі ті блогери, які там розказують про глибинну державу, а вона ж карта Deep State або Deep State, якщо перевести з з англійської чи з англійського діалекту української мови, то саме пропаганда глибинних держав пішла на сьогоднішній день не від мене, а пішла від тими розкольниками, управлінцями, які мають бажання знищити національні держави і перейти до над, наднаціональних або безнаціональних структур. І на сьогоднішній день саме між ними точиться війна, хоча вона, можливо, і непомітна для стороннього неозброєного ока, я маю на увазі неозброєного розумом і мудрістю людини, оскільки у нас основна маса людей є в такому випадку неозброєними. Ну і щоб багато не говорити і не займати лишній час продукуванням там чи сотрясанням повітрям, скажу одне, що на превеликий день, жаль, війна і ці всі перемовини зайшли в глухий кут. Обіцянки божевільних президентів закінчити війну протягом двадцяти чотирьох годин, потім протягом ста днів, чотирьох місяців і так далі, викликати когось, когось там на килим. На сьогоднішній день е, ці обіцянки винесли на поверхню єдине, що вже є очевидним для всіх. Це саме це прогалини в управлінні державному, як держави Сполучені Штати Америки, так і держави Російська Федерація, прогалини в міжнародних інституціях, які не доклали зусиль для зупинення війни між державами Україна і Російська Федерація, і прогалини, які на сьогоднішній день в управлінців є в управлінців держави Україна, яка не скликала консультації між Будапештськими меморандумами, не прийняла, не подала заяву про введення сил ООН в Україну, коли починався, починалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році, і видала цей фактично війну між державами Україна і Російська Федерація, видала за внутрішній конфлікт в державі Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.